16 вересня 2022 року я продовжую займатися стелею у кухні і столовій. Уже з минулого разу ці шви всі, які я робив, підсохли. Ось так виглядають. Пройшло декілька днів. Сьогодні я підрізав пінку ось так по периметру кругом, де вона, значить, була. От, і з цієї сторони вже закрив пінку теж швом такої ж самої шпакльовки Фюгенфюллер. Ось получився цілий такий рядок. Ну, то трошечки якби не хватило до кінця, але фактично один ряд такий. Ще на другу стіну і ще на дві стіни. Тобто три відерця. Пішло в мене літра води і два черпачки. От тут трошки більше заробляв, щоб якби більш рівніше було. От, тому так от вийшло. Ну, вийшло непогано, на мій погляд. От, ще, можливо, там деякі бугорки трошки треба буде підробити. Тут трошки більше піде розчину, бо більший шов, ніж тут був. От, ну, але справа потихеньку рухається.